Організація дослідження. І етапи. На першому етапі я зробив то, на другому то, на третьому то, на четвертому то. Це теж можна знайти у будь-якому авторефераті і мати зразок. У будь-якому авторефераті оці етапи розписані, що на кожному етапі робиться. Другий розділ теж готовий. Третій розділ. Третій розділ – це ви маєте вже своїх дітей поміряти. Ну, знову ж таки, коли ви маєте набраний матеріал теоретичний, ви маєте всі ці статті, автореферати, ви бачите, що міряють. Тобто поміряти ви вже можете. Де у вас тут може бути заминка, це статистика. Як ці дані представити, як їх обробити, як отримати те, що там є в таблицях представлено. Оце тут уже, якщо у вас немає знань зі статистики, то статистика, математика. Які методи математичні найбільш поширені в магістерських роботах? Знаходження середніх значень. Що таке середнє значення? Все додати і поділити на кількість доданків. Це вміємо робити, бо це ще в школі вчили. В початковій школі вчили. Просто там були два-три значення, а тут треба буде додати тридцять значень і поділити на тридцять. То значить ту суму, яка вийде. А, друге, вам треба буде знайти похибку. Ну, тут ж трошки гірше. Але якщо ви чуть-чуть володієте, в принципі, в принципі, якщо ви заходите в інтернет, в інтернеті ви можете ввести там, розрахувати статистичні показники. Є такі онлайн-програмки, де ви заводите свої дані, натискаєте «Обрахувати», і воно вам видає результат. Навіть якщо не треба в Excel. Хоча у нас будуть лабораторні в Excel, і ми це будемо робити. Тобто на якомусь прикладі я вам буду показувати, як це, як вводиться, що натискати, які функції, ви собі це будете робити. <clears throat> Ви можете цю, те, що ви зробите на інформаційних технологіях, собі залишити як шаблон. Там тільки поміняєте дані, і у вас автоматично вже будуть інші результати ваші. Це такий перший метод. Ну, другий – це там методи перевірки гіпотез. Знову ж таки, у нас буде це заняття на лабораторній. Знову ж таки, ми зробимо шаблон. Бо ви, крім студента, в роботах ваших і так немає нічого іншого. То ми на студента зробимо, знову ж таки, буде шаблон, в шаблоні поміняли ваші дані, завели, і отрим... а зразу всі розрахункові дані, вони будуть автоматично змінюватися відповідно до ваших даних. <clears throat> І коли ви вже а, от, отримаєте свої дані, ви собі зробите ці таблички, знову ж таки, ви будете дивитися, які в них таблички, приблизно по тій схемі робити свої, просто у вас будуть інші числа, ваші числа будуть. І так само зможете побудувати графіки по цих числах. О, то далі ви приступаєте вже до опису словами. Орієнтуючись на те, як вони описували свій, наприклад, він написав, що от, індекс маси тіла змінився настільки-то. У нього настільки, а ви дивитеся, скільки у вас. Але старайтесь чуть-чуть слова так поміняти, аби так не було один до одного, бо плагіат покаже. Це технологія написання магістерської роботи. Так що можете пробувати самі. У мене цього року, у мене кожного року є студенти, які пишуть самі. Тобто я підказую, але вони пишуть. В кінці я поправлю, але не писати. <laughs> Тобто, якщо студент може написати сам, дуже добре. Все на сьогодні. А, ви під'єднались до курсу? Там теж є тести, є лекції. Що мене ще цікавить? Дивіться, там, де є психолого-педагогічні методи дослідження. Зараз мені самій треба зайти тоді в курс. Крок три, методологія, медико-біологічні, психолого-педагогічні. <clears throat> Там є ресурс <clears throat> семінарське заняття чотири. Крок три, семінарське заняття чотири. А, я, я не в тому цьому. Ладно. А видно вам?
Так, видно.
Отже, тут є семінарське заняття чотири. Коли ви його відкриєте, А вам його не показує, да? Бачу, що не відкрило. Я хот-, я це відкрила, а воно у мене пі ді еф, і воно не відкрило. А, добре. Зараз я попробую під'єднати тоді пі ді еф-ний файл. О, є. А, отже, дивіться, тут є практична робота. Значить, тут є ті психологічні методики, які є найбільш популярними. От тут є зразу посилання, бачите? Можливо, деякі з них від минулого року могли поміняти свою ай пі-адресу, тому що зрозуміло, що з цими умовами, вимогами я не перевірила, якщо чесно, що цього року, чи це актуальні, чи не актуальні. Ви маєте, ви собі пройдіть оці всі тести і мені просто скинете результати. Якщо якийсь тест е, поміняв свій ай пі-адресу в зв'язку з тим, що могли десь переїхати, закрити попередньо, а зараз є дуже багато такого. Оце є ті, які е, найбільше використовуються зараз. Це самооцінка стану САН, це найбільш популярний. Особистісна ситуативна тривожність. Це в спорті використовується дуже часто у всіх наукових публікаціях. Кетела – це є прямо таки наш для нуль сім, для спорту. А, дальше. Емоційне вигорання. Це теж є в спорті дуже часто. Як кажуть, перегорів перед стартом. Просто перегорів. Все. А, я пам'ятаю, у нас така була гімнастка Дар'я Згоба. Вона їхала на Олімпіаду в Пекін. І тренер наскільки її накручувала, що вона вийшла на старт, уже все. Вона просто перегоріла. Вона непогано виступила, як на Івано-Франківськ. Мається на увазі, як представниця наша, от все-таки поїхати в Пекін, і там вона показала восьмий чи який результат, це, я вважаю, достатньо. Але вона все одно перегоріла. Вона таки сказала, я перегоріла. А, дальше. Домагання, рівень. Це якраз те, ваш настрій на досягнення результату, рівень домагань. Це теж є важливо. І останнє, це в мене тест для, для вчителів фізичної культури, моторна щільність уроку фізичної культури. Це ви можете не проходити.
А, так, далі. Отут, де в нас є література, як бачите, отут є всі посилання. Знову ж таки, я не перевіряла, наскільки вони активні. Це означає, що ці підручники є в електронному варіанті. Тобто всюди, де є синеньким, це є все. Так, добре. Е, зараз наступне. Це крок три. І наступний у нас є крок чотири, медико-біологічні методи дослідження. І там є інструкції. Бачите, там є семінарське заняття шість, функціональний стан людини. Отут є інструкції. Масовий тест оцінки фізичного стану, фізіологічні резерви організму, оцінка біологічного віку. Що таке біологічний вік і паспортний вік? Приблизно з фізіології ви розумієте, так? Паспортний – це те, як ви народилися далі, а біологічний буває так, що у двадцять років біологічний вік уже сорок. А буває, що в шістдесят біологічний вік двадцять п'ять. Тобто це, в принципі, це є ваш енергетичний рівень. Наскільки ви виснажені. А далі. Інструкція, анкета, оцінка якості життя. Стоп. Зараз я вам цю анкету пришлю в електронному варіанті а, на Google. Дуже добре. Це якраз вам буде із методології наукових досліджень. Я вислала, а є Мар'яна?
Е, немає її.
Ну, вона вам перейшле. Тут якраз є в електронному варіанті ес еф тридцять шість.
Угу.
А, і тут ще є а, Рівень стресу, особистісної тривожності, шкала рівня особистісної тривожності. То я вам при-, вона вам тоді перешле це в електронному варіанті. А, або напишіть хтось мені, я вам, щоб я продемонструвала, як цим користуватися. Це наші такі розробки з теми наших навіть студентів колишніх, хто минулого року магістр випустився. І воно йде на Польщу, на Румунію, на англомовних і Україну. Ну, пройдете теж це тестування в такому варіанті, на Google, якби на Google формі. Написали мені на, на Viber хтось? А, Руслана, можете написати?
Хіба номер телефону чи як?
Добре, нуль дев'яносто сім
нуль дев'яносто сім.
вісім вісім шість
Так.
дев'ять чотири три два.
дев'ять чотири три два. Зараз хвилиночку.
Напишіть, я перешлю вам. Так, Мар'яна зреагувала вже, але...
Ага.
Може, хай вона вам перешле зразу, напишіть їй.
Добре. Добре. Угу.
Я просто зараз вам відкрию і...
Вона вже переслала.
Добре. А, так. Так, а воно його не бачить в мене тут. Ні, воно не бачить. Як його маю тоді вам продемонструвати? А, так, зараз продемонструю.
Бачите, тут є інструкція. Перше, це ви маєте вибрати мову. Якщо бачите, тут є румунська, англійська, польська, українська. Це перший крок. Другий крок – ввести свої дані. Третій крок – це натиснути результати. Далі скопіювати, перейти до Google форми. От дивіться, отут ви вводите, давайте я перейду на українську, щоб вам було краще. Коли ви натиснете українська, то тут не поміняється нічого, бо тут чотирма мовами написано. Але отут, де вже пішов сам тест, бачите, ви просто вводите ім'я. Не треба прізвище, ім'я. Тут вибираємо стать. Тут вибираємо наш університет П Н У Івано-Франківськ, Україна. Далі пишемо свій зріст, вагу. А далі відповідаємо на питання як. Отут вибираємо відповідно до того, як ви вважаєте за потрібне. У вас відмінне здоров'я, хороше, дуже хороше, хороше, посереднє, погане. І так ви це вибираєте. Йдете сюди до кінця. Це ес еф тридцять шість. Тут є, натискаєте після цього кнопку «Результати». От, наприклад, я натиснула, бачите? Ну, я, так як я нічого не вибирала, то в мене дає результати. Тоді я копіюю ці результати і вставляю <clears throat> ці результати отут, де ваша відповідь. Наприклад, вставити. І натискаю «Надіслати». Тобто отут, де ваша відповідь, ви вставляєте і натискаєте «Надіслати». І так з іншим опитувальником. Так само. Зрозумілий принцип. Все зрозуміло? Так.
Я прошу вибачення, я мушу вас покинути, я дякую.
Все, нема питань.
До побачення.
Я розумію, що ви...
Дякую, до побачення. Дякую, до побачення.
Отже, там крок чотири і крок три, ви зрозуміли, що.